Ми поміняли взагалі ідеологію. Ідеологія тепер полягає в наступному. Вам нікуди не треба йти. Ви повинні самі заповнити дуже просту форму, і у нас повинна бути довіра один до другого. Тому що тут написано про те, що людина заповнює дані і вона несе відповідальність за ці дані. Це означає, що якщо людина написала, що вона отримує, умовно кажучи, там 3 тисячі гривень на місяць, це значить, що вона отримує 3 тисячі гривень на місяць, а не ще 5 тисяч десь в конверті чи ще десь іншим шляхом. Тобто ми дуже просимо всіх, щоб це був чесний і відвертий підхід, де той, хто повинен отримати субсидію, її швидко отримає, і ми з бюджету видамо гроші. Той, хто не має права на субсидію, щоб не забирав в інших це право. Тому наша філософія: перше, спрощена система, друге, безконтактність і третє, довіра один до одного. 24 мільярди загалом є в бюджеті, 12,5 ми додаємо зараз при внесенні змін. Якщо треба буде більше, знайдемо більше, тому що це ключова функція держави – захищати малозабезпечених людей і давати можливість для того, щоб кількість малозабезпечених зменшувалася. А це можна буде зробити, коли ми й надалі будемо рухатись по шляху змін, проведення реформ в країні і отримання відповідної інвестиційної і фінансової допомоги.